Щоб згенерувати QR-код, необхідно перейти на один із сайтів, ось один із них, ось інший, ось інших. Їх просто безліч. Достатньо в Гуглі написати генератор кодів, ну, можете QR-кодів, і ось перед вами величезний спектр вибору. Найпростіше, наприклад, ось цей. Я зараз, наприклад, це забираю текст і додаю покликання на свій сайт. Натискаю «Оновити», готовий вже QR-код і натискаєте «Завантажити». Все, мій QR-код готовий, ось він є. Можете додавати в презентації чи куди потрібно. Наступний, ось, наприклад, веб-сайт. Натискаємо, додаємо покликання, так само можна і текст згенерувати. І натискаємо далі. Все, ви бачите, вже готовий він, але, мабуть, тут уже попросить реєструватися, якщо попросить, але нібито можна навіть отак зробити, просто якщо для презентації зробити скриншот. Так, зараз подивимося, якщо натиснути «Створити». Тобто тут попросить вашу електронну пошту. Чому? Тому що я не зайшла. Якщо через Google аккаунт зайду, можливо, тоді не потрібно буде. Так, ви бачите, що мій термін використання цієї платформи закінчився, тому в мене обмеження щодо завантаження, а якщо ви ще не використовували цю платформу онлайн QR-генератор, то ви можете спокійно використовувати. Ще один сервіс, він мені дуже подобається, я скільки ним не користуюся. <clears throat> Він, в принципі, не обмежує мене. Я натискаю, додаю покликання, стилізувати. Чим він класний, тому що тут є дуже багато різних таких варіантів. Для ділової комунікації, звичайно, він не дуже підійде, а от для презентацій дуже класно. Ось подивіться, ось такий стиль. Ну, ось такий дуже цікавий, так? Можливо, для продажу товарів ось такий, ось такий. Бачите, залежно від того, що вам потрібно. Так, я оберу, наприклад, ось такий, натисну «Застосувати». І ось уже в мене є. Ви можете просто зробити скріншот, а можете завантажити. Все. Показую. Ось. Цей сервіс, він мені найбільш подобається. І, до речі, за цим QR-кодом, якщо ви перейдете, який ви бачили на екрані, і ось він праворуч, ви можете знайти мій сайт «Школа успіху», де можете прочитати про мої освітні послуги та пропозиції і відгуки клієнтів. До зустрічі!